Під вогнем артилерії, перебираючись через підірвані мости та заміновані поля, вони звільняли населені пункти Херсонщини один за одним. А тепер у деокупованих селах бережуть їхній спокій. Артилерійський підрозділ Криворізької бригади Нацгвардії України від вересня на варті херсонського неба. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна спостерігала за роботою зенітників.
Курс двісті сорок, азимут сто вісімдесят. Спостерігаємо ворожу ціль.
На бойове чергування ці хлопці вирушають щодня.
Спостерігаємо за повітряним простором. Якщо виявляємо якісь цілі, то поступає повторна команда, що з ними робити. Це свій чи не свій, ціль своя чи не своя, знищуємо.
Зараз, кажуть, тут тихіше, ворог не наважується сюди залітати. А от коли звільняли ці населені пункти, про тишу годі було й думати.
Не вспівши зайти в населений пункт, почався танковий бій наших підрозділів сто двадцять восьмої бригади і противника, а також почала працювати мінометна батарея їхня і гради.
Артилерійські дуелі тоді тривали годинами, росіяни стріляли без перерв, тож навіть відстань у кілька метрів здавалась безкінечно довгою, згадує Максим.
В момент перезаряджання то ми могли тільки у цих проміжках рухатися від хати до хати, зачищати нам кож-, кожен двір, займати позиції, тобто і дивитися одразу собі укриття, тому що вогонь був дуже шквальний і інтенсивний.
Андрій на позивний «Багдад» у війську з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, рівень загрози, особливо з неба, тоді і зараз не порівняти.
чотирнадцятий-п'ятнадцятий я теж був зенітником, ми просто несли чергування. Цілей як таких не було. А зараз це реально йдуть. Реально ми бачили вертольоти. Вони, єдине, що вони не долітають в зону ураження. Тобто вони бояться, вони здалеку відстрілявся і зразу тікати.
Але вогонь артилерії та підтримка з неба окупантів не врятували. З позицій на Херсонщині тікали, тисячами кидали техніку і боєприпаси. Та найбільше вразило нацгвардійців, як жили російські солдати.
Те, що мене здивувало, я побачив, як е, російська армія жила на фермі. Тобто жили там, де колись перебували свині. Ну, як таких людей можна назвати людьми? Стелили солому, матраси на соломі, отам просто ну, все брудне.
Хлопці показують відео, зняте в місцях ночівлі росіян. Слів не добирають.
Жили тут своїми родичами свиньми.
Але все це затьмарюють спогади про те, як їх зустрічали у звільнених селах.
Радість була, коли побачили місцевих, і як вони це вилазили з підвалів і, ну, скажучи, зі сльозами на очах нас зустрічали.
Загалом бійці цієї та інших бригад Нацгвардії звільнили на Херсонщині дев'ятнадцять населених пунктів і продовжують бити ворога на ще окупованих територіях. Всюди, куди зайшли наші військові, тепер майорять синьо-жовті прапори. Хлопці кажуть, не зупиняться, поки ці кольори не запанують над усією Україною.
Заради нашої перемоги, поки не наступить мир на нашій землі, скільки потрібно, скільки будемо воювати.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Херсонщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.